На Львівщині у рамках місячника благоустрою привели до ладу майже вісімсот гектарів територій парків, скверів та алей. Участь у заході взяли понад сто дев'яносто тисяч мешканців Львівщини. Протягом березня в області висадили дерева, кущі, ліквідували стихійні сміттєзвалища. Зокрема, очистили від сміття береги річок протяжністю понад п'ятсот кілометрів.
В рамках місячника благоустрою і наведенню порядку на території нашої області лісівники ведуть роботу по кількох напрямках. В першу чергу прибираємо ті стихійні смітники, які виникли в осінньо-зимовий період в лісах нашої області. Прибираємо придорожні лісосмуги від сміття, а також від різних видів лісосічної чи позалісосічної захаращеності. Також наводимо лад, ремонтуємо зони короткотермінового відпочинку вздовж основних автомобільних доріг в нашій області. До речі, таких місць відпочинку ми в минулому році створили сімнадцять одиниць.